Прес-конференцію влаштував і почав говорити, що нема вже цих нациків, ну, типу, що Україна вже тотально денацифікована, типу, все, що Росія вже досягла мети, яку вона там хотіла. А також він почав говорити про те, що Білорусь там змушена була перекинути там понад сто двадцять тисяч військових під кордон з Україною. А також він почав говорити, що Путін та російські війська знесуть українську армію в Курській області. От десь він так вирішив, ну, це таке діло. Києву та Москві треба сісти за стіл переговорів, от на це варто звернути увагу, що саме чому він вийшов говорити. <clears throat> І близько сімдесяти українців, як він каже, ненавидять Зеленського. Ну, це десь в нього свої там опитування він проводив, не знаю де. От. І потім також наступна ще його заява Лукашенка про підсилення білоруського кордону на території військ взагалі було потім повністю вщент зруйновано коментарем речника Де Пе Ес У Андрія Демченка, тому що взагалі наші військові не помітили ніяких взагалі рухів там на території кордону. Тобто це повністю брехня була тотальна. І е, далі вже, в принципі, були зроблені висновки. Це про це сказав голова Р Н, це Це Пе Де Ер Ен Бе О Коваленко. Він прокоментував інтерв'ю Лукашенка яким чином, що це, тип, так би мовити, сигнал, що Путін уже благає про перемовини. Ну, що, мовляв, та ситуація, яка є зараз. Ну, тобто це ще от з іншого боку зараз шукають способи, як встромити там якусь ідею в голову українцям про те, щоб продовжувати говорити про... Ну, це спецоперація, очевидно. І просто це дуже гарно порозносили оце все по всіх пабліках і так далі. І мені захотілося звернути увагу на це, що, ну, які перемовини можуть бути станом на зараз, я вас прошу. Ну, для чого це все от, ну, говорити? Ну, тут, в принципі, все очевидно і зрозуміло, що Лукашенко зараз використовують як просто говорящу голову, яка розповідає, розносить оцю всю історію. Такий в нас сьогодні вийшов знову етер про трохи ІПСО. От. Ну, так.
А, так, а, стоп, Іра, ти правильно це, тому що ми постійно живемо в умовах ІПСО. Якщо вам, ну, це ж відомо вже, вже ця теза вже нами озвучувалася. Ми можемо щодня починати етер і говорити, що ми живемо в умовах постійного ІПСО. Пам'ятайте про це. Це так само, як ми постійно казали, всі маніпулюють, у нас футболки були. Пам'ятайте, що всі маніпулюють, це правда. І так ми живемо, абсолютно точно.
Мгм.
Тут фільтрувати і фільтрувати, бо так можна зажуритися, зажуритися. Ще раз кажу, що українці, те, що я побачив на власні очі, показують абсолютно здоровий глузд в більшості випадків. Лише Дніпро живе в якомусь божевіллі надлишку. Тобто таке враження, що війна скінчилася вже багато років. Дніпро мене вразив. Всі решта міст абсолютно адекватні.
Абсолютно адекватні. Розумієш? Тобто люди себе поводять відповідно до. І в Дніпрі я чув тричі за весь час перебування українську мову, яка впала у вухо. Ну, тобто це не твої бесіди з кимось, а те, що ти чуєш на вулиці. Тричі. В Полтаві, в Полтаві все нормально.
Люди між собою розмовляють.
В Полтаві все нормально. В Миргороді все нормально, чесно скажу. В Харкові супер взагалі. Харків супер. Місто залізобетон. А от Дніпро у нас щось випав. Навіть в Одесі супер. Слухай, ну в Запоріжжі там нема питань. Але про це все ви дізнаєтеся, якщо підпишетеся на канал Skrypin.ua, бо там буде експедиція вся викладатися. І тепер про Лукашенка, і потім я собі записав, щоб не забути, що сказати на сам кінець, бо добудьте до кінця, там дуже важлива інформація для вас, котики, зайчики, тиранозаврики. Я не знаю, може приїдеш до Києва на цей час, буквально в середу на дев'ятнадцяту тридцять, або раніше можна зробити, бо у нас буде зустріч з охочими нашими глядачами, ми їх запрошуємо в наш офіс, буквально, на гетьмана Павла Скоропадського, сорок сім дріб сто сім, квартира двадцять один.
М. Мгм. Ага.
Так, я про це нагадаю. Про Лукашенка.
На, а на котру?
дев'ятнадцята тридцять, початок зустрічі, ми зробимо етер, значить, пришвидшений.
<laughs> Мгм.
Ну, або все одно люди збираються півгодини десь, можна етерити з іншої кімнати почати.
Окей.
Ну, не обов'язково в студії, як тут прийшов, я на швидкоруч, бо за три хвилини до етеру я налаштував камеру. Приїхали тільки от з Миргорода. І знаєш, де я був? Зараз про Лукашенка розкажу, але цікавіше.
Ну.
Ми були е, в селі Леляки, там, де гніздилися Одарка і Грицько.
Та ти що? Клас взагалі.
Ми заїхали, туди заїхали, але, але, що називається, пізно всралися, бо вони вже, лелечата полетіли у вирій, Грицько полетів, і пан Анатолій сказав, якщо хочеться почекати, можливо, але це не точно, Одарка прилетить ближче до дев'ятої.
І що там вони? <laughs>
Ну, не було часу чекати, туди заїхали.
Мгм.
Там тепер горобці, горобці опанували гніздо, але ми туди заїхали. Уявляєш, як з Миргорода. Так, про Лукашенка.
Круто.
На нього зважати і от розшифровувати його сигнали – це марна справа. Людина, яка клінічно бреше постійно, як і Путін.
От починаючи, а, а я покажу, откуда готовилось нападіння, він там же ж... Кому він дав інтерв'ю? Він дав інтерв'ю Скабєєву, ну як його, е, мі...
Мгм.
ну це чоловік Скабєєва, одним словом.
Ну, вот это шістдесят минут.
Так.
Вот.
Так, так.
Ага.
От, ну це ж, типа, дурак дав інтерв'ю дураку, для того, щоб інші дураки це з'їли. Ну, в принципі, це ж інтерв'ю, яке націлене не на нас. Це наші щось розтягають, цитують. Насправді це на внутрішній білоруський ринок і на російський ринок, що союз мощний, як ніколи. На це, ну, ясно, що він може сказати, нациків більше нема. У мене для Лукашенка погана новина. В Україні стало більше націоналістів. Нациків в Україні кожен, кожен, навіть кот, кожен, кожен, коти, собаки, корови, коні.
Кожен, <laughs> це факт.
Здорові люди.
В мене кіт, коли я скажу, знаєте що, зараз таке скажу, в мене кіт, коли потягується, він тягне праву лапу вперед. Ну, <laughs> чесно, це смішно, але він так робить.
Він показує, я, я хочу дотягнути до сонечка, та, я зрозумів.
Да.
Так. І от, і, ну, те, що він наговорив, не треба, не треба нам ніяких сигналів для переговорів, кому вони подають ці сигнали. Розумієш, це мені дуже нагадує історію з журналістами Т С Н, які кажуть, що вони подавали сигнали, що коли була помаранчева революція, що вони насправді не підтримують Кучму, що вони якісь сигнали подавали.
Мгм.
Інтонаційно вони, а потім вибачалися вони там. Інтонаційно. А як Ірина Білик виступала на концерті на підтримку Януковича, знову-таки, у дві тисячі четвертий-дві тисячі п'ятий, і вдягла, як фронда, помаранчевий капелюх. Ой, так, отак, отакі знаки подавали.
Ого.
Та до сраки. А ті, хто там Сирському дорікає, де він народився, слухайте, ваша улюблена ведуча Наталя Мосейчук з один плюс один. Так, моя кума, давайте, хай чатик вибухає, зараз знову почнуть мені пхать по самі помідори. Вона народилася в Туркменістані.
Мгм.
От вона, але це не робить її е, е, Гурбангули Бердимухамедовим, розумієте? Ну, от не робить. Вона народилася в сім'ї військового, і тому вона народилася в Туркменістані. Ну, і все. І тому ви не треба розшифровувати, що там Путін, де, як, що Лукашенко. Насправді в цьому сенсу ніякого немає. Це двоє злочинців, узурпаторів влади, диктаторів. Вони не є, ну, легітимними президентами своїх країн. Вони собі владу просто привласнили. Дивитися, намагатися розшифрувати. Яка білоруська армія? Я перепрошую, мені дуже цікаво, яка білоруська армія? Ну, я розумію, російська армія, друга армія.
Ну, в уяві Картошенка божевільного, десь в нього є армія, звичайно.
Ар- Армія може бути, там я просто теж відстежую, ну це ж у нас робота така, і моя, відстежувати події, купу всякого гівна, яке не потрібно дивитися всім, тому що це пустопорожнє.
Мгм.
Скажімо, Варламов тепер вчить білоруську мову.
Це такий одуван, той Ламов, який там в політиці.
Мгм. Та, та. Мгм.
І е, вони, е, ну, тобто в своїй аналітиці це просто, це просто маячня. Те, що вони собі дозволяють, всі ці блогери, шмогери, це просто маячня. Я так, знаєш, почав не просто там подивитися тенденції його, а просто намагався вслухатися, що він намагається розказати.
Мгм.
Нічого, нічого. Абсолютно нічого.
Ну, та, це абсолютно пус- пустомова така якась, що попало.
Абсолютно нічого.
Да, та.
І там є рекламні інтеграції, заради яких вони записують, що якщо ви хочете виїхати на захід, вам там допоможуть, це перевірено, ай ел ес ес Рубін і так далі і тому подібне. Тобто це люди, які тупо вам впарюють щось. Там аналітики нуль цілих нуль десятих. І він вчить білоруську мову, він читав вірш Богдановича.
Мгм.
Але, сука, ну загугли, ну, то, ну спробуй прочитати, ну, по-людськи. Ну ясно, що людина, ну тобто для них білоруська навіть складна, навіть білоруська. Розумієш? Вони думали, він каже, я думав, що вона така сама, як російська. Виявилося, що ні. Ну, хай вчить, хай вчить, і, в принципі, там, я ж кажу, українську Білковський вивчив, Ілля е, Пономарьов і цей, і ще один там. Ну, коротше, вони
Ні, ну є серед них люди, які здатні вивчити мову, це таке, але чомусь ось для мене, який би ліберальний і україномовний росіянин не був, він все одно для мене лишається росіянином. Я все ж таки читала уважно Шевченка, тому <laughs> в моїй голові все є.
так, вони навіть не намагайтеся, не намагайтеся купі лайна, е, не знаю, діаманти, перлини.
Мгм.
Це не те місце, де їх шукати, в принципі. От не, не, ні, не те місце.
Так, це точно.
От, там, так що давайте нам треба рухатися вперед на Лукашенка, в принципі, монопенісуально, нам, в принципі, монопенісуально. Е, і тому хай собі розказує якісь оці анекдоти. Ну, знову таки, білоруська армія. Армію треба, щоб вона була в тонусі. Я дивився оці от відоси, де він зустрічається з генералами. Вибачте, це не бойові генерали, бойові підараси.
Мгм.
Ну, тобто вони не, це, це просто люди, які сидять на соціалці державній, ну, вони огрядні. Ну, тобто це не армія.
Ну, так. А спецназ їхні оці тренування, м, пам'ятаєш, оці, як вони там <laughs> робили свої ха-ха.
Армія зовсім. Тобто,
<laughs> Типу, це ж справді смішно. Ну навіщо таке показувати людям, щоб всі сміялися?
ламать, ламать, ламать не строй.
<laughs> Тому да.
Я так я бачив на тіктоці, як чувак, типа, спагетті головою розбивав. Тисячу макарон вже не пішло, вже не зміг розбити, розумієш?
Мгм.
Ну, давайте, давайте будемо більш серйозними і давайте робити аналіз інформації, яка того варта, яка заслуговує на увагу.